Сьогодні в студії ми говоримо з журналістом та громадським діячем Євгеном Положієм. Я вас вітаю.
Добрий вечір.
Учора ви після невеликої перерви зустрілися зі своїми колегами. І найперше питання, як себе почуваєте та чи тримаєте руку на пульсі у розслідуванні щодо вашого побиття?
Ну, невелика перерва – це три тижні в лікарні. Я досі ще на лікарняному, почуваюся значно краще, особливо якщо <laughs> взяти те, що було три тижні тому, але ще е, на мене чекають ще один або там два місяці реабілітації, досить серйозної.
Чи тримаєте руку на пульсі?
На пульсі розслідування, я думаю, що так тримаю, але, на жаль, деякі рішення суді, судів, вони унеможливлюють зараз пошук злочинців. Але я впевнений, що ми, як от китайська, да, прислів'я каже, що якщо ми зустрілися один раз і доля до цього була схильна, то значить ми зустрінемося і вдруге. То я думаю, що ми і з злочинцями, і з замовниками зустрінемося обов'язково вдруге, і це буде в залі суду. Я чомусь у цьому переконаний.
Учора на прес-конференції ви анонсували масштабний радіомарафон на радіо Слобода еф ем. Так, він буде присвячений дев'ятому травня та е, Дню виборів. Трохи про нього, про ці марафони.
Ну, дев'яте травня – це велике свято, це День перемоги. Насправді це в моєму дитинстві було найулюбленішим святом, воно було світле, це було свято гуманізму і миру, і пам'яті за тими людьми, які віддали своє життя. У мене і бабусь, бабуся воювала, і дідусь, і кілька родичів загиблі. А, але м, ці дні можуть стати для нас дуже серйозним випробуванням. Я думаю, немає сенсу говорити, чому саме. І а, прийшла така ідея, що ми мусимо створити е, об'єктивну інформаційну картинку цих днів і особливо е, днів і ночі виборів. І я звернувся просто до всіх журналістів Сумщини, до журналістів Сум, до своїх колег, долучитися до своєї ініціативи. Сенс полягає в тому, що журналісти будуть чергувати на виборчих дільницях і інформацію повідомляти на радіо еф ем «Слобода», де вона буде звучати перевірена, об'єктивна інформація, точна інформація, щоб не було якихось там інформаційних вкидів, щоб люди спокійно могли йти голосувати на якісь виборчі дільниці, а там, де дійсно є небезпека, трохи зачекали. Тобто, я думаю, що суспільство зараз потребує е, е, от такої масивної об'єктивної інформації про вибори. І тому я закликав журналістів всіх Сум і Сумщини приєднатися, е, чергувати на дільницях, повідомляти на радіо, а вже ваші ведучі будуть повідомляти всім сум'янам. Е, у нас яка хвиля? вісімдесят вісім і один, здається.
Так. Так, так, так.
Ну, буде багато реклами і в газетах, і на сайтах ви побачите, тому я закликаю до вас, слухайте дев'ятого травня це радіо і слухайте особливо на день виборів. Я думаю, що ви почуєте, і це буде і в інтернеті розміщено, ви почуєте і м, прочитаєте все те, що відбувається насправді від кращих журналістів Сумщини. Я думаю, що оце найголовніше – дати людям інформаційний спокій.
Добре. Дякую вам. Глядачам нагадую, що триває випуск новин. Далі говоримо про те, як місто готується до дев'ятого травня та про тих, кого вже вітали.